Світле Христове Воскресіння вже незабаром. І за кілька днів ми скажемо рідним, близьким та знайомим: «Христос Воскрес!» Окрасою світлого Великодня стане й маленьке симпатичне курчатко, виготовити яке зовсім не так складно, як здається.
Сьогодні ми спробуємо зробити таке веселе курчатко, яке може стати прикрасою для пасхального столу або для великоднього кошика.
Матеріал для іграшки всього лиш дві кульки. Одна більша, інша трохи менша. З їхньою допомогою можна реалізувати безліч ідей. Зразки перед вами, а поки що ми навчимо вас, як дві кульки перетворити на курчатко. Уважно подивіться, чи все є поряд для роботи.
Жовта тканина. Це повинна бути несипка тканина, така як фліс або оксамит. Для роботи також нам потрібен синтепон, для того, щоб наповнювати нашу іграшку. Для того, щоб зробити їй такий яскравий бантик, можна використовувати атласну стрічку червоного кольору. Щоб зробити очка, нам необхідно буде бісер чорного кольору. І для гніздечка ми використовуємо такий природний матеріал, як пакля.
Не забудьте також про голку, нитку й клей. Спершу на жовтій тканині малюємо два кола різного діаметру.
Необхідно обвести на тканині два кружечки двох різних діаметрів, більшого і меншого.
Більше коло тулуб, менше голівка. Тож робимо їх об'ємними.
Беремо кружечок більшого діаметру і зшиваємо по краю швом вперед голка. Ми не затягуємо нитку повністю, отак ми не робимо, тому що всередину нам треба буде покласти синтепон. Коли синтепону достатньо, ми стягуємо ниточку, затягуємо, щоб у нас не видно було синтепону. Отак. І закріплюємо його. Закріплюємо нитку.
Наші голова й тулуб готові. Далі їх необхідно скріпити. Робимо це за допомогою клею для твердих цупких матеріалів. Обов'язково закріплюємо пальцями місце склеювання, аби голова ненароком не відійшла від тулуба курчати.
Так, тепер, коли деталі нашої голови і тулуба склеїлись, ми повинні зробити нашому курчатку крильця. Із залишків тканини, яка у нас залишилась, ми беремо два трикутничка.
У той же спосіб крильця приклеюємо до тулуба, знову ж таки використовуючи клей для твердих матеріалів.
Тепер нам необхідно ми використовували тканину така, як називається фетр, можна цупка тканина, будь-яка цупка тканина. Можна шкірозамінники використовувати червоного кольору для того, щоб вирізати дзьобик і гребінець. Із залишків тканини вирізаємо гребінець. Це вже буде невеличкий прямокутничок.
Із заокругленими краями.
Вирізавши дзьобик і гребінець, так само їх клеїмо. Наше курчатко вже майже живе, тільки поки що нічого не бачить. Тож виправляємо цей недолік за допомогою бісеру.
Тепер для роботи ми беремо невеличкі чорні намистинки, які будуть у нас очками.
Тепер курчатко із оченятами й гребінцем, але ніде йому присісти, нема гніздечка у пташеняти. І тут у нагоді стане пакля.
Ще нам необхідно буде зробити гніздечко. Для цього ми використовуємо паклю. От відділили ми невелику кількість паклі для того, щоб з неї зробити гніздечко.
Ось і готове наше курчатко. Воно з'явилося із яйця, а коли виросте, то стане курочкою, що теж знесе яєчко, а із нього знову з'явиться курчатко. Це і є символи вічного життя, про яке свідчить світле Христове Воскресіння.